Proszę zapiąć pasy, wchodzimy w strefę turbulencji, chciałoby się powiedzieć.
Будь ласка, пристебніть ремені безпеки. Ми входимо в зону турбулентності. Ми зустрічаємось сьогодні в особливій ситуації, тож дозвольте мені почати з короткого звіту з геополітичного фронту.
Widzicie Państwo, że zacznę od krótkiej informacji meldunku z, z geopolitycznego frontu.
Ситуація серйозна, і мені не потрібно нікого переконувати, що вона також вимагає особливої зосередженості з боку уряду.
Sytuacja jest poważna, nikogo nie muszę przekonywać, że wymaga też szczególnej koncentracji od y, y, rządu.
Сьогодні було оголошено рішення про призупинення допомоги США Україні та, можливо, про початок зняття санкцій з Росії з боку США.
Ogłoszono decyzję o zawieszeniu pomocy amerykańskiej dla Ukrainy i o być może rozpoczęciu zwalniania sankcji Rosji ze, ze strony.
У нас немає підстав вважати, що це лише слова.
Zresztą meldunki, które napływają z granicy, z naszego hubu w Jasionce też, w Jasionce też
Крім того, звіти, що надходять із кордону та з нашого хабу протягом останніх місяців, також підтверджують заяви американської сторони.
potwierdzają zapowiedzi strony amerykańskiej.
І це, звісно, ставить Європу, Україну і, безперечно, Польщу в складніше становище.
I to oczywiście stawia Europę, Ukrainę, oczywiście Polskę w sytuacji trudniejszej.
Але ми маємо впоратися з цією ситуацією.
Ale musimy tej sytuacji sprostać, więc tu nie ma co się obrażać.
Тож тут немає підстав ображатися на реальність.
Także instytucji europejskich była jednoznaczna i to
Саме цьому була присвячена зустріч у Лондоні. Я хочу, щоб ви знали, що там рішучість лідерів європейських країн, а також європейських інституцій була однозначною – від Чехії до Туреччини, від Норвегії до Канади.
od Czech po, po Turcję, od Norwegii po Kanadę, bo także te państwa spoza Unii Europejskiej plus Kanada też uczestniczyły w tej dbałość o jak najlepsze relacje transatlantyckie i, i współpracę z naszym najważniejszym sojusznikiem, Stanami Zjednoczonymi.
Всі вони були переконані, що в будь-якому разі завдання Європи і що ми здатні його виконати, це якнайшвидше зміцнення обороноздатності Європейського Союзу та всієї Європи у тісній координації з країнами НАТО, з нашими сусідами, такими як Туреччина чи Норвегія, а також у співпраці з Канадою.
Wiemy, tak jak powiedziałem, okoliczności są dzisiaj bardzo trudne i takie no nietypowe. Do tej pory nie doświadczaliśmy tego typu wyzwań, ale to nie zmienia absolutnie naszej strategicznej zasady.
Це включає як збільшення витрат і інвестицій, так і зусилля для захисту східного кордону Є С.
Tu także będę prosił, rozumiem emocje, wszyscy podlegamy emocjom.
Дбаючи про якнайкращі трансатлантичні відносини та співпрацю з нашим найважливішим союзником – Сполученими Штатами.
Dzisiaj historia biegnie tak, że bardzo,
Як я вже сказав, нинішні обставини є дуже складними та незвичайними.
bardzo ważne staje się, przynajmniej dla pewnego gatunku ludzi, także wymiar etyczny i moralny w polityce.
До цього часу ми не стикалися з такими викликами, але це жодним чином не змінює нашого стратегічного принципу.
To nie jest tak, że pragmatyzm musi być zawsze w konflikcie z przyzwoitością.
І я також звертаюся з цим проханням. Я розумію емоції. Всі ми підвладні емоціям.
Najlepsza polityka to jest taka, która jest skuteczna i która gwarantuje bezpieczeństwo.
Сьогодні історія розгортається так, що, принаймні для певного типу людей, етичний і моральний вимір у політиці стає надзвичайно важливим.
Bardzo ważne staje się, przynajmniej dla pewnego gatunku ludzi, także wymiar etyczny i moralny w polityce.
Але це не означає, що прагматизм завжди має суперечити порядності.
To nie jest tak, że pragmatyzm musi być zawsze w konflikcie z przyzwoitością.
Найкраща політика – це та, яка є ефективною, забезпечує безпеку та результативність дій і водночас залишається прийнятною для порядних людей.
Najlepsza polityka to jest taka, która jest skuteczna i która gwarantuje bezpieczeństwo, efektywność działania, a równocześnie jest do zaakceptowania przez ludzi przyzwoitych.